Привіт! О, да, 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 Владимир Владимирович, да, Владимир Владимирович, о, ой, класс, о, о, спасибо вам, Владимир Владимирович, спасибо, благословит вас Бог. А, фух. Все, пишем? А? А сперма, это не моя, это путинская, чудотворная. О, итак, <clears throat> я, Александр Клименко, патриот Украины, официально заявляю, что никаких обысков у меня не было. Да потому что я в Москве! Ха! У Києві у торговому бізнес-центрі «Гулівер» пройшли обшуки в рамках розслідування справи проти екс-президента Віктора Януковича і екс-міністра доходів і зборів Олександра Клименка. За словами військового прокурора МАТІОСА, провели 183 обшуки в приміщеннях, що належать Клименку, а його посіпаки вже погодились на співпрацю зі слідством. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, що силовики заблокували майно Клименка на суму 12 мільярдів доларів. Действия украинской власти вышли за рамки, а, как известно, рамки я не люблю. Я, как человек, лично у Путина за... Так, стоп. Кто пишет этот текст? Зачем вы пишете правду? Дайте другой. Ну вот. И закройте окно, а то вид Кремля мне про Малороссию напоминает. Спасибо. Я, как патриот Украины, заявляю, что люблю вареники и афроамериканцев. Ну вот, хороший же текст, все логично написано. Так, ладно, я побежал, а то мне еще Медведеву передернуть надо. Во имя Христа и Сына и Святого Духа. Рада зняла доторканність. Рада доторканність да... Арешт під арешт. Да якось у вас текст по-дебільному написано. Рада зняла недоторканність ДОБКІНа, а також дозволила його затримання і арешт. Верховна Рада зняла недоторканність депутата Михайла ДОБКІНа. За зняття недоторканності проголосувало 288 депутатів при мінімально необхідних 226. Генпрокуратура вбачає в діях ДОБКІНа ознаки умисної змови групи осіб для зловживання службовим становищем та сприяння шахрайства з метою заволодіння земельних ділянок Харкова оціночною вартістю понад 220 мільйонів гривень. Дешевий авіаперевізник Ryanair, там де квитки по 20 євро, а не по 300, як у МАУ, не підписав контракт з аеропортом Бориспіль. Усі бачили відео про те, чому варто вимикати телефон у літаку.
Никто не знает, почему нужно выключать ваши телефоны. Потому что никто не знает, как самолет летает. Тяга создает подъемную силу. Подъемная сила? Тяга?
Нет! Ученые просто хотят, чтобы вы думали, что они что-то понимают. Но никто ничего не понимает. Мы просто мчимся сквозь пространство на херобазе весом 30 тонн! На бог знает какой магии! А вы, мудилы, тут штокаете и какаете! Да эта жлыга в любой момент может поломаться хер знает от чего!
Так ось, мені здається, що перемови Ryanair та Борисполя проходили десь так. Ніхто не знає, чому потрібно підписувати контракт з Ryanair. Тому що ніхто не знає, як працює аеропорт Борисполя. Але Ryanair вигідно народові України. Народові України вигідно? Ні. Ми просто хочемо, щоб народ України думав, що він для нас щось означає. Но ніхто нічого не розуміє. Аеропорт Бориспіль просто існує задля інтересів багатіїв. Така харабаза з радянських часів. Існуємо завдяки магії. А ви, муділи, тут зі своїми лоукостами. Тоді всі захочуть летати дешево. 13 липня Олегу Сенцову виповнився 41 рік. Три з них він провів у російських СІЗО та колоніях. Олега Сенцова арештували 10 травня 2014 року в окупованому Криму. Його обвинуватили в організації терористичного акту. У серпні 2015-го його засудили до 20 років колонії суворого режиму. Нині Олег перебуває у колонії Якутії. Дома Олега чекають діти Влад та Аліна. Вони живуть з матір'ю Сенцова в окупованому Криму. Нині родину Сенцова підтримують активісти, передають гроші та подарунки. Держава Україна участі у цьому не бере. Та як тут брати, коли то на Клименка полювати надо, то на Добкіна, а то ще й саміт з ЄС. Про саміт. 19-й саміт Україна-ЄС відбувся у Києві. Саміт завершився без підсумкової заяви або декларації. Київ наполягав, щоб була зафіксована фраза «ЄС визнає європейські прагнення України і вітає її європейський вибір». Проте ЄС відмовився. Цей нюанс бентежив багатьох, і саміт визнали таким, що не відбувався. Голова Європейської комісії Юнкер сказав, цитую, що нас турбує боротьба проти корупції. Я розумію, що президент і парламент зробили усе необхідне і досягли прогресу в цій галузі, але ситуація не є задовільною. Ось вам невеличка подяка за те, що саме моя фірма буде обслуговувати саміт Україна-ЄС. Чи може переказати гроші через банк? Ну, нібито я виграв тендер. Ге. Не знімай, я сказав. Не знімай. На тобі короночка від Парасюка. Скоро удар Парасюка можна буде подивитися у шоломі віртуальної реальності. Грант від Google отримав український стартап New Cave Media. Гроші підуть на розробку журналістського VR-додатку. Додаток відтворюватиме місця, в яких відбулися важливі події та які опинилися в центрі уваги медіа у режимі 360 градусів. І остання новина. Але зараз, 5 сек. Так срати хочеться, я зараз.
Чувак, ну де ти там? Чувак. Чувак, де ти там? Ти що, пішов срати та серце стало? Верховна Рада не встигла проголосувати за медреформу, бо голова Комітету Ради з охорони здоров'я Ольга Богомолець не встигла підписати законопроект, бо пішла до туалету та знепритомніла. Тож медреформа чекає до вересня. Як завжди, усі посилання на статті є під відео. Піп-піп-піп. Тож підписуйся на наш канал, став лайки, і тоді твоє серце ніколи не зупиниться в туалеті, коли ти будеш срати. З вами був я, Заяць, Short Media, Папа.